Друзі, ви прослухали курс підприємництва. Курс, який читали для вас виключно практики. Люди, які займаються підприємництвом вже давно і для яких підприємництво – це частина їх життя, це частина їх Д Н К. Що відбулося на цьому курсі? Ми трішки зрозуміли, а що таке підприємництво, як воно є. Ми побачили, звідки можна брати ідеї, як з ними працювати. Ми говорили про аналіз ринку, ми говорили про бізнес-модель, спосіб, як ми можемо заробляти з вами гроші. Ми говорили з вами про ціннісну пропозицію і потреби клієнта. Ми говорили з вами і про маркетинг, і про те, як управляти персоналом. Ми говорили з вами про фінансові звіти, про операційне управління і про способи масштабування. Ми говорили з вами про проектний менеджмент. Дуже швидко насправді, але ви тепер знаєте основні моменти, які супроводжують підприємця протягом його професійної діяльності. Ви тепер знаєте, як побудувати ефективну компанію. Але, знаєте, трішки страшно починати. Завжди е, можна сказати, я отримав багато різного, що мені з цим робити? Підприємництво – це практична історія. Я вам можу порадити братись і робити. Страшно, але робити. І я думаю, що навіть з простих кроків е, обдумування своєї ідеї, можливо, відкриття е, ФОПу, можливо, пошук партнерів, ви точно зможете зробити перші успішні кроки в своїй підприємницькій діяльності. Хай вам щастить!